Криптовалюта, дві тисячі двадцять четвертий рік. Кожна бабка в маршрутці вже знає про ноткоін і хомяка, барбер в барбершопі питає, яку монетку купити, і навіть моя баба вже хоче навчитися заробляти на тих от ваших криптовалютних пірамідах.
Тож я вирішив зробити про це відео. Став лайк.
З чого почати? Це найчастіше питання, яке мені пишуть в Дірект мої улюблені підписники і просто рандомні люди, які побачили мене на Ютубі. Отже, спочатку треба взагалі визначитись, хто ви. Тому що стратегія для кожного різна. Є люди, які ходять на роботу і можуть приділити криптовалюті максимум годинку в день, є ті, хто хоче зробити це своєю основною роботою і займатися цим двадцять чотири на сім, а є школяр, який після школи хоче взяти тисячу гривень, які він назбирав за рік з обідів, і помножити їх на крипті, щоб купити собі новий м'яч чи кросівки.
Чи що там зараз діти купляють? Айфони всякі. Для кожного стратегія різна.
Давайте розбиратися по черзі від найбільшого банку, тобто якщо в тебе є вільні там десять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів і ви хочете їх якось примножити на криптовалюті, до найменшого, коли в тебе є п'ятдесят доларів, які ти заробив, продаючи ягоди на базарі, або грошей в тебе взагалі немає.
Способи заробляти в крипті знайдуться абсолютно для всіх. І так, почнемо з китів. В нас так в крипті називають людей, в яких є гроші, якщо. Отже, в тебе є десять, двадцять, п'ятдесят, сто тисяч вільних доларів, і ти хочеш їх кудись вкласти. Чесно, я в душі не ї**, де ти їх взяв, але, сподіваюсь, не вкрав.
Тепер думаємо логічно. Якщо в тебе є такі гроші, відповідно в тебе є нормальна робота. Відповідно, часу на криптовалюту не так вже й багато. Що б я робив в такому випадку? Перше, купив ефіріум. Це друга монетка після біткоїна, яка в перспективі робить мінімум два ікса, і ми майже без ризику забираємо в два рази більше грошей.
Коли це буде, звісно, є сподівання, що цього року, тому що недавно прийняли і ті еф. Якщо простими словами, це тепер типу багаті американці можуть купляти ефір як акції. І від цього ціна буде рости, бла-бла-бла. Тому мінімум наполовину я б купив ефір і закинув цей ефір в стейкінг в один з рестейкінг протоколів. За це нам будуть капати поінти, і за ті поінти нам потім дадуть дроп. Ніфіга не поняли. Та?
До прикладу, стейкаючи один ефіріум в протоколі Etherfi, можна було залутати біля двохсот токенів, які можна було продати по вісім доларів, а це тисяча шістсот доларів чистого прибутку просто за стейкінг. Тобто десь плюс п'ятдесят відсотків до застейканого ефіру. Або ж можна було стейкати ю ес ді ти в Ethena. За стейк десять тисяч доларів насипали біля одинадцяти тисяч монет Ена, а це п'ятнадцять тисяч доларів, якщо брати найвищу ціну.
Звісно, такі стейкінги не кожен день, але все ж стейкінг ефіру – це хороший додатковий прибуток. Наприклад, я зробив так з грошима сім'ї. Мама з татом дали мені трохи грошей, щоб я їх вклав в криптовалюту, наполовину я купив ефіріуму і поклав їх у стейкінг.
Тому на п'ятдесят відсотків ми купляємо ефір і закидаємо його в якийсь стейкінг. До прикладу, в мережі Scroll, за це нам потім дадуть дроп. Значить, наполовину ми купили кефірчик, і в нас лишається ще п'ятдесят відсотків вільних грошей.
Їх я б залишив на різні темки, з яких ми будемо пасивно заробляти відсоток. Ви запитаєте, що за темки?
До прикладу, O K X Jumpstarter. Там треба просто закинути ефір або біток на три дні, і за це вам дадуть монетки нового проекту, який виходить на біржі. Наприклад, Jumpstarter ноткоін. Коли ноткоін лістився на біржі, там треба було просто залочити на чотири дні монетку тон, і можна було отримати біля п'яти відсотків чистого прибутку. А якщо б не продали монетки одразу, а почекали, то взагалі плюс п'ятнадцять відсотків. Де ви в банках такі відсотки бачили?
І ви скажете, а що якщо в мене не було ні біткоїна, ні ефірума, ні тона, щоб їх туди закинути?
А все дуже просто.
На ю ес ді ти, який у вас є, можна на біржі брати кредит, той самий тон або біток, закидати його на чотири дні, забирати прибуток плюс п'ять відсотків і просто віддавати борг. Посилання на біржу O K X, де проходять ці джампстартери, я залишу в описі під відео.
Також є різні стейкінги на біржах. Переважно на Bybit, коли виходить новий токен, на нього на стейкінг дають дуже великий відсоток. Ви купляєте цей токен, закидаєте його у стейкінг і на таку саму суму заходите по ньому в шорт, щоб якщо монетка впала, ви нічого не втратили. Монетки стейкаються і ви забираєте халявний відсоток. Посилання на біржу Bybit я залишу в описі. І таких відносно низькоризикованих темок в крипті є дуже багато. Можна спокійно робити в місяць плюс десять-двадцять відсотків до банку і не переживати. Тож ця стратегія для людей, в яких є гроші і немає достатньо часу, просто ідеальна.
А якщо ви трохи більш ризикований, то можна на частину грошей купити альткоїнів, які зараз уїбалися нижче плінтусу. І виглядає, ніби це прям локальне дно і далі тільки вгору, але пам'ятайте, в крипті дна немає. Тож я б придивився до таких монет, як Solana, Arbitrum, Meme, Optimism, W I F, ну і так далі. Загалом майже пофіг, що купляти, тому що якщо буде хороший ринок, то рости буде все. Окей, ми прикинули план для людей, в яких є десятки тисяч доларів, щоб зайти в крипту. Але що робити нам, простим роботягам, в яких під подушкою лежить максимум тисяча-дві тисячі доларів, які ми заробили в Польщі на клубніці в далекому дві тисячі двадцять першому, коли ще можна було досліджувати світ за кордоном.
Отже, в нас є тисяча-дві тисячі доларів. Так, це не сильно багато, але із цим можна щось придумати. І тут можна вибрати трохи більш ризиковану, але класну стратегію.
Ми беремо ці доляри, закидаємо на біржу і все. От у нас штука, з якої нам треба зробити сто штук. Але ми спускаємося з неба на землю.
І розуміємо, що не вийде отак за місяць взяти і примножити гроші в багато разів. Не все так просто.
Так, то який в нас план? Половину цих грошей, тобто п'ятдесят відсотків, ми виділяємо на різні, як кажуть в криптовалюті, тємки. До прикладу, абуз акцій від бірж. Недавно на біржі O K X проводилася акція, де треба було просто закинути на біржу сто доларів і за це нам давало білетик. Цим білетиком ми могли відкрити бокс, в якому знаходилася рандомна сума ноткоїну від п'ятисот до п'ятдесяти тисяч монеток.
Тобто просто за те, що ти закинеш гроші, давали по тодішньому курсу від десяти до тисячі доларів. Звісно, переважно давали найменшу суму, але були і ті, кому щастило.
Але це ще не все. Можна було збільшити кількість білетиків, за які відкриваються бокси, просто торгуючи на біржі. До прикладу, за об'єм тисячу доларів давали плюс один білетик, потім за об'єм п'ять тисяч доларів давали ще один. Робити цей об'єм було неважко. Якщо у вас є п'ятсот доларів, то це просто десять разів купити і продати.
До прикладу, Тарас з мого офісу зробив три аккаунти, витратив на комісію сорок доларів і залутав вісім тисяч ноткоїнів, а це сто двадцять доларів. Виходить три ікса до затрат, а аккаунтів можна було робити набагато більше.
Подібні акції в крипті доволі часто, і більшість з них я викладаю в своєму телеграм-каналі Криптобулка, посилання залишу в описі.
Також можна робити різні квести і активності. Зараз приведу приклад.
Недавно на сайті StakeLand були квести, де треба було підписуватися на Twitter, ставити лайки, відповідати на якісь там квізи і застейкати тисячу монеток меми, це біля двадцяти доларів. За виконання цих квестів давали тікети, і потім, якщо ваш тікет вигравав, то ви отримували монетки YOLO. Міша з мого офісу, наприклад, залутав їх на шістдесят доларів.
І це всього один аккаунт. А якби я зробив їх десять, а якби сто?
Рахуйте. Тому, на мою думку, робити такі активності це набагато краще, ніж купити якийсь токен і сподіватися, що він зробить ікси. Хоча ціни на альткоїни зараз доволі таки хороші, тому можна виділити умовні п'ятдесят відсотків від банку, це п'ятсот доларів, і купити одну-дві монети.
Якщо вибирати з мем монет, то це може бути, до прикладу, меми або ж догі. Ці монетки ще себе не показали в цьому циклі. Якщо з технологій, то це може бути Arbitrum, zkSync або Starknet, з надією на те, що ефір виросте і потягне за собою всі ел два монетки.
Але все-таки я б використовував ці гроші для швидких темок, де можна витягувати прибуток одразу. Як я казав, це акції від бірж, різні активності, квести або навіть сейли.
До прикладу, не так давно я постив в себе в каналі сейл монетки Бір. Монета зробила тридцять-сорок іксів, звісно, зараз вона вже окаталася, але всі, хто зайшов, могли спокійно продати монетки в десять, двадцять, тридцять разів дорожче. От тут, наприклад, підписник з двохсот п'ятдесяти доларів заробив десять тисяч. Або ж сейл Water, води, про який я також писав в себе в телеграмі, вклавши сто доларів, можна було винести від трьохсот до п'ятисот доларів, тобто від трьох до п'яти іксів.
Насправді такі сейли в крипті бувають доволі рідко, але ж бувають.
Або ж сейли на launchpad платформі SeedyFi. Коли проект запускається, він збирає інвестиції і на цій платформі можна стати типу інвестором. Але звісно, не треба залітати у все підряд. Спочатку проаналізувати і вибрати для себе найкращі, тому що деякі проекти виходять дуже навіть добре і роблять ікси, а деякі, ну, не дуже вдало. Тому на цю бичку можна придивитися до сейлів на цій платформі. Посилання на SeedyFi я залишу в описі. Далі в нас йде категорія бідняків. Це переважно школярі, яким дванадцять-шістнадцять років, які відклали гроші з коляди або з обідів, або як там ще гроші зараз діти заробляють. В такому випадку в нас є від десяти до ста доларів, і що з тими грошима можна робити? По-перше, це безкоштовні активності, тестнети, квізи, про які казав раніше, акції від бірж теж сюди підходять. Ну і звісно тапалки, наші рідні тапалки, де ми просто тапаємо по екранчику і заробляємо мільйони. Ні.
Отже, з таким банком ми багато що собі дозволити не можемо, але можна робити різні безкоштовні активності, типу тикати ті тапалки. Що б я в такому випадку порадив? Звісно, це піти на роботу і заробити хоча б тисяча-дві тисячі доларів, щоб мати якийсь початковий банк. Але якщо такої можливості немає, ну, може ви школяр або інвалід, ну, тоді будемо виходити з того, що є.
Амбасадорство в проектах. Що це? Ви допомагаєте проекту і потім в нагороду за це отримуєте дроп. Приведу приклад. У мене є знайомий, який став модератором в чаті ноткоїна ще з самого початку, коли в їхньому чаті не було навіть тисячу підписників. Зараз вісім мільйонів на секунду. Потім він почав приймати активну участь в житті проекту, допомагав їм, модерив чат, робив меми і так далі. Після цього його помітили і запропонували стати контриб'ютором. І хоча за це взагалі нічого не обіцяли, але в результаті насипали десять мільйонів ноткоїнів. А це на піку триста тисяч доларів на секундочку.
Плюс після цього в нього з'явилося дуже сильне оточення з тусовки Тон. Він навіть з фаундером ноткоїна спілкується. І в загальному всього лише через один проект життя чувака помінялося кардинально.
Кому цікаво, можете поставити на паузу і прочитати детально, як він це описував.
Тому ось це от такий простий приклад, як віра в проект може винагородити. Далі, що б я робив в крипті, якби в мене не було бабок, там, напевно, шукав якісь безкоштовні активності.
От на ноткоїні, наприклад, багато людей просто тикаючи заробили одну, дві, п'ять тисяч доларів.
І я не кажу тільки про інші тапалки. Якщо ними і варто займатися, то тільки гнати багато рефералів, абузити і так далі, тільки тоді вийде багато заробити. І запам'ятайте, в крипті, як і в більшості сфер, головне це оточення. А з вами був, як завжди, я, головний криптовалютчик цієї країни, RDeni. До зустрічі!